Так, усім привіт. Тотальна розпродажа. Кому що цікаво, заходьте, дивіться попереднє відео, там все вказано. І, значить, сьогодні субота, поробив усі ваші відправлення, Укрпошта, Delivery і Нова пошта. Значить, накладні всім поскидав, все відразу. Вже приїхавши, пакую нові посилочки, нове відправлення буде у понеділок. Значить, запаковую ваші посилки. Кому що цікаво, заходьте в попереднє відео, переглядайте, робіть скріншоти, відправляйте Viber, Telegram. І покажу, що ще знайшов. Значить, дві ось такі фари без скла. Стан дуже хороший. Значить, можна використати, ну, я хотів використати, як знаєте, декоративні такі світильники класні роблять. Значить, цих дві фари 400 гривень. І погляньте, ось такий набір, значить, рульові тяги чи накінечники, як там правильно, ось, ну, стан нормальний. Карданчик новенький, не розбитий, нічого. Не знаю, від якого це все автомобіля. І ось такі дві, не знаю, як називаються, до автомобіля, напевно, Славута. Продаються без цього, це йде в металолом. Значить, ось такий набір, також 400 гривень. Можливо, комусь потрібен. Ну, воно нове, ось це нове, це кажу, це були такі комплектуючі на трицикли. Я розповідав в попередньому відео, це я все ще познаходив. І кому ще цікаво, є два баки до мотоциклів Іж чи що там, чи Юпітер, невідомо. Один погрунтований, стан хороший, з кришками. На жаль, не взяв я їх сюди. Можливо, комусь треба, то напишіть мені на Viber, я відзніму, покажу. І кому що треба, значить, переходьте у попереднє відео, переглядайте, є ще трохи інструменту. Хто купує багато, на суму від 5000 роблю, значить, хороші знижечки. І хотів би попросити людей, які у мене вже придбали товар, написати просто відгук під цим коментарем, що я дійсно там відправив, накладні скинув, все, ну, все як є насправді, щоб люди <laughs> не думали, що я якийсь там лохотрон, знаєте. Все продається, ціни, мені здається, повністю адекватні. Тому, кажу, звертайтесь, будемо робити посилочки, відправлення. Я це все зніс в одну купу, оскільки я розповідав, що продаю через те, що банально не маю де зберігати, потрібно звільнити приміщення, і оце така тимчасова перевалочна база. Така історія по цьому всьому. Тому пишіть, робіть скріншоти, надсилайте, і будемо робити вам відправлення, будемо робити знижечки. Все, поїхали. Всім гарного дня.